Привіт! Ну як вам тиждень перемоги з присмаком фекалій у депутатських ротах? І це я, до речі, все у відповідності до стандартів БІБІСІ сказав. Зараз будемо читати новини, побачите. Поїхали. Депутати наїлись фекалій. Верховна Рада відновила незалежність набу і сап. Зеленський сказав, що треба позбавити набу і сап незалежності. Народні депутати позбавили. Зеленський отримав ляпаса від громадян і сказав, що потрібно розвертатися назад. Народні депутати розвернулися назад. Мені здається, що пора вже нарешті переходити до класики і перевірити, скільки народних депутатів вийде у вікно, якщо президент Володимир Зеленський скаже виходити у вікно. Цієї монобільшості вже далебі не шкода, можна ставити соціальні експерименти і гляди, раптом з цього навіть щось хороше і приємне вийде. Ну, наприклад, серед народних депутатів, які таки вийдуть у вікно, виявиться Макс Бужанський, автор тих самих правок до законопроекту 12414. І свою вірність президентові доведе, і для виборців і громадян нарешті зробить щось приємне вперше за свою каденцію. Потрібно бути незалежним, але не незалежним від закону. Спікер Ради Стефанчук про набу і сап. Моя ж ти бусінка, як в тебе рот не розірвало, коли ці слова крізь нього проходили? Спікер парламенту Руслан Стефанчук, який на минулому тижні очолив групове підтирання депутатських п'ятих точок законом про регламент Верховної Ради, тепер виступає проти чиєїсь незалежності від закону. Ну не треба бути таким жадним, пане голово Верховної Ради. Не вся незалежність від закону має дістатися вам. Поділіться трішки із іншими. Дайте й іншим скуштувати цього запашного пирога беззаконня, який вам так засмакував. А якщо ви вже хочете стежити за чиєюсь дієтою, то постежте, мабуть, за президентською. Бо Володимир Зеленський вже зовсім присів на фастфуд не лише беззаконня, але й неконституційності. Тимошенко заявила, що люди на протестах щодо набу... Ой, та кому там ще не пофіг, що заявила Юлія Тимошенко? Думки людей почуті. Єрмак про прийнятий закон щодо набу і сап. Чудове голосування за законопроект президента про незалежність набу і сап. В нас чудове громадянське суспільство, прекрасна молодь, яку чує президент Володимир Зеленський, заявив глава Офісу президента.
Мені зовсім не боляче. Це сльози щастя у мене на очах. Щастя через те, що у нас такий активний і чудовий народ. І це не зуби мої скриплять, це заіржавілі ворота мого серця нарешті розкриваються назустріч вимогам молоді. І ці мішки у мене під очима – це через недоспану ніч, впродовж якої я думав, що б таке написати на своїй картонці, щоби в останній день іще вийти на протест у Маріїнському парку. І не прийшов я тільки тому, що так і не придумав. А так то я з дитинства за картонки, заявив глава Офісу президента Андрій Єрмак, головний організатор минулотижневого наступу на незалежність набу і сап. Отримав п'яту підозру начальник закупівель Міноборони при Резнікові. Так, слухайте, ми з вами усі минулого тижня домовлялися, що будемо дихати маткою і практикувати афірмації. Ось ці корупція в Україні перебільшена. То я хочу запитати, хто це зробив? Хто просачкував боротьбу з корупцією на минулому тижні? Оце все в країні, воно відбувається через вас. У квартирі співвласника кварталу 95 Тімура Міндіча виявили золотий унітаз. Ну, я сподіваюся, що майже всі знають, що у Віктора Януковича насправді золотого унітазу не було. Це був міф, казка. Але квартал 95 явно створений для того, щоб забезпечити нам життя у казці. І тут мається на увазі вже не просто казка про золотий унітаз, а саме казка про президента на золотому унітазі. Бо я нагадаю, що саме на тій квартирі Тімура Міндіча 5 років тому президент України Володимир Зеленський святкував свій день народження. А отже, цілком можна припустити, що президент України і золотий унітаз знайшли, так би мовити, точки доторку в реальності. Але в цілому, звісно, значно цікавіше, що ж там у квартирі Тімура Міндіча напрослуховували набу і сап. І тут я вже зовсім не про туалет, ні. Хоча я підозрюю, що на тих записах може виявитися стільки лайна, що будь-який унітаз позаздрить. Вівторок. Єврокомісія закликала Україну якнайшвидше призначити голову Бюро економічної безпеки згідно із законом. Середа. Уряд знову не призначив Цивінського директором БЕБ.
Бо що ти мені зробиш, Єврокомісія, ага? Ти знаєш, хто мій друг? У нього дома золотий унітаз і золоте біде, кстати. А в тебе що? Нам не надо оце все ваше внешнє управління. Он вам навіть Юлія Володимирівна це скаже. Нам надо тільки ваші внешні гроші. І можна ще оце ваше внешнє членство в Євросоюзі, но ні, то ні, головне, денег дайте. А закон, що закон? Закон України зобов'язує призначити переможця конкурсу директором БЕБ. Дає президент України Урсула. Не надо мені оце все Б, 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 Б. Мене вже голова від тих ваших абревіатур болить за останні тижні. Субота. Свириденко переконала кандидата на голову БЕБ Цивінського пройти поліграф. Надалі прем'єрка Юлія Свириденко також має намір переконати Цивінського пройти розклад картами Таро, гадання на кавовій гущі і нутрощах тварин, а також взяти участь у новому сезоні битви екстрасенсів. Усе це точно так само не передбачено законодавством, і науковість та доказовість цих методів є глобально на тому ж самому рівні, що й поліграф, але тут потрібно максимально усе перевірити, бо раптом у Цивінського з якоїсь чакри рука Кремля лізе. І до міжнародних новин. Трамп оголосив новий дедлайн для Путіна від 10 до 12 днів. А перед тим, нагадаю, було 50 днів. Я уявляю собі, як би мені було тяжко, якби Дональд Трамп був моїм редактором. От каже він мені, ти маєш цей текст здати за тиждень. Ну, я собі планую. Так, добре, значить, сьогодні я бухаю, завтра я відживаю, в середу я собі ще трошки погуляю, в четвер, окей, накидаю собі якісь тези до цього тексту, в п'ятницю, ну, ясно, в п'ятницю треба потусить, в суботу знову треба віджить, ну, а в неділю я вже сяду і напишу. І у той же вечір, як тільки я вже нормально набухався, дзвонить мені редактор Трамп і каже, ні, тепер ти маєш цей текст здати на завтра. Схоже, саме в такому стані і застало повідомлення про нові дедлайни Трампа колишнього лжепрезидента Росії Дмитрія Медведєва, який у своєму телеграмі написав: Це все про новини цього тижня. Побачимося через тиждень, якщо мені тут, звичайно, не змінять дедлайн. Ну і підписуйтеся на канал ProUA і на мій канал Мокрек. До зустрічі!